Диво під час свята Преображення Господнього на горі Фавор, що на святій землі, відбувається щороку. Милостивий Господь мене сподобив тричі побувати на святій землі саме на свято Преображення Господнього. І тричі я вечором напередодні свята з іншими прочанами підіймався на гору Фавор, де Христос преобразився перед своїми учнями. Підіймалися більше години по серпантину з Ісусовою молитвою на вустах, бо тільки так можна подолати втому, коли молишся, а не розмовляєш на різні теми з подорожуючими. Це я зрозумів, коли ще піднімався на святий Афон і помічав, що видихалися в першу чергу ті, хто багато балакав, а хто, молячись, дивився собі в серце і втоми ніякої не відчував. Народу було тисячі, тягнулися до гори невеличкими групами, і по мірі підйому на гору відкривався дивовижний краєвид на долину, на якій по переданню має статися велика війна перед пришестям Антихриста – Армагеддон. Долина Армагеддон, яка згадується в Апокаліпсисі Іоанна Богослова, місце останньої битви сил добра з силами зла, коли вже закінчиться час. На небі ні хмаринки, зазвичай хмара з'явиться і огорне гору після опівночі. Жіночий монастир на вершині гори весь купається в зелені і в променях заходу сонця. Високі кедри, і крізь них можна було розрізнити вже браму і кам'яний собор, який був збудований ще в 19 столітті на кошти, які були зібрані горнятком і на нашій українській благословенній землі. Приємно згадати, що храм Преображення Господнього на Фаворі збудований також коштами українського народу. Православний грецький жіночий монастир Преображення Господнього, що розташований на півночі вершини, був заснований архімандритом Іринархом, а добудований вже його учнем Нестором. Архімандрит Іринарх, натхненний видінням, розпочав відновлення давньої візантійської базиліки, але помер до завершення робіт. Продовжив цю роботу його учень Нестор. Храм був освячений 6 серпня 1862 року. Він має три престоли: центральний на честь Преображення Господнього, південний на честь пророка Мойсея і Ілії, а північний на честь святих Георгія Побідоносця і Дмитрія Солунського. Дзвіниця вже побудована в 1911 році.
З давніх давен християни всього світу знають, що гора Фавор у Палестині є тією самою вершиною, на якій сталося Преображення Господнє. Господь Ісус Христос, узявши з собою лише трьох найближчих учнів, і зійшов з ними на високу гору і преобразився перед ними. Його обличчя засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло. Також їх осяяла світла хмара. І з неї учні почули голос Отця Небесного: «Це Син мій улюблений, його слухайте». У Галілеї, де відбулася ця подія, іншої вищої гори немає. Опівночі починається літургія. Люди масово оточують храм. Служба у дворі перед храмом. Багато священства з України, кияни, одесити, вірні Чернівецької єпархії, надзвичайно богомільний народ. Всі піднесені і схвильовані, всі приїхали помолитися за свої родини, за свій край і ще раз засвідчити, що віра православна – це істинна віра. І ось по закінченні євхаристичного канону, коли на Святому Престолі вже знаходяться освячені дари, над горою Фавор з'являється хмара. Вона осіняє православний храм, покриває і сам храм, і людей, що біля нього. Хмара оповиває людей, роса з'являється на віях, на обличчі, блищить перлами на волоссі у людей. У цих місцях у цей час року влітку взагалі не буває хмар. Чудо це відбувається лише у день православного святкування Преображення Господнього. Католики відзначають це свято другого дня. Але це тільки початок. Ось в хмарі над храмом з'являються зненацька блискавки. Без звуку. Вони осяють весь храм і радісні обличчя людей. І при кожній блискавці і сяйні цього фаворського божественного світла чується, як з тисячі людських грудей виривається радісний зойк. Пам'ятаю, як одного разу на Фаворі співали по черзі два хори. І ось хмара раптово з'явилася над співаючими. Коли заспівав інший хор, благодатна хмара перемістилася туди. Потім почав співати перший хор, хмара повернулася до нього. І так тривало всю службу. У грецькому православному храмі спільно служать греки, православні, араби та й наше українське священство. Як тільки винесли чашу зі святими дарами, єпископ Сергій благословив усіх паломників причащатися. І одразу хмари і небесні блискавки стали пролітати над головами тих, хто молився, і паломників. З величезною швидкістю летіли, вітру не було, верхівки кипарисів у дворі ледь колихалися, а хмари все летіли і летіли.
Радості і радості народу, що зібрався, не було меж. Люди співали молитви, хрестилися, дехто плакав. Греки співали «Христос воскрес» грецькою мовою. Диво після третьої години ночі тривало приблизно годину. На світанку над Фавором знов з'явилися величезні хмари. У грецькому храмі розпочалася друга ранкова літургія, і хмари з неймовірною швидкістю попрямували до православного храму, але, пройшовши над ним, вони зникали на підступі до католицької базиліки. Влітку 2010 року в Ізраїль прибула наукова комісія, щоб вивчити це надприродне явище, що збирає на Біблійній горі багато паломників, дослідити таємницю щорічного сходження хмари на Фаворі. Доктор наук Сергій Міров, організатор дослідження дива, так описує те, що відбувалося. Сходження благодатної хмари відбувається лише на території православного монастиря. Під час богослуження над віруючими проноситься куля, що світиться. Потім над хрестом храму Преображення виникає хмара, яка, збільшуючись у розмірах, опускається на натовп віруючих, накриває натовп і обдає живлючою вологою. Дослідження також проводились із залученням ізраїльських метеорологів. Ось що описує одна із наукових співробітниць. Звечора, розставивши метеостанції, ми сіли серед багатотисячної юрби віруючих у дворі монастиря і знімали метеодані. Я увімкнула камеру, навколо греки, українці, грузини, молдавани, всюди сущі японці та росіяни. Не знаю, чого чекають всі ці люди, але в такому сухому повітрі при цій температурі утворення туману неможливе. Я мало що розуміла у тому, що відбувається, але все розуміла, коли молитви патріарха почали звершуватися і почалося таїнство причастя. Раптом виникає загальне хвилювання. Люди махають руками, нас огортає туман. Що це? Звідки взялося? Всі навколо осіняють себе хрестом, я теж не відстаю і спрямовую в гущавину подій об'єктив телекамери. Не може бути. У вікні монітора чітко видно коливання туманної маси. Чудо сталося. За всіма параметрами утворення туману в таких умовах воно неможливе. І пояснення цього факту метеорологія не може дати. Улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, прийміть моє щире вітання зі святом Преображення Господнього. Амінь.